Сентименти в сторону. Їх тут двоє, дивіться, друзі. Красень, просто красень. А це білячки. Їх бачите також? Дивіться, які красені. Просто красавець. Такі емоції просто переповнюють. Дивіться, який красень. Дивіться, які гарненькі будуть. Всім привіт, друзі! Вирушаємо в ліс по грибочки. Цілий місяць, друзі, цілий місяць я не ходив в ліс. Жодного грибочка не бачив, а вони є. Я знаю, мені доповідали голосом із рота деякі люди, що грибів тьма тьмуща, і ти їдь, Микола, ти їх знайдеш по-любому. Ну, суть не в тому. Я за ними вже так скучив, сподіваюся, і вони за мною, бо це було б досить, досить обідно, якби я за ними так скучаю, а їм байдуже на мене. Ну що ж, йдемо в ліс, дивимося, що знайдемо. Все, що знайду, покажу. Сідайте якомога зручніше, наливайте чайок, кофійок і вперед. Зважаючи на те, що йде маленький моросявий дощ, ви його не чуєте, може й не бачите, але я його відчуваю чітко. Наші справи налажуються, друзі. Дивіться, дивіться, що у нас є. А у нас є ось такий красень полячок, друзі. Помилуйтесь, який гарненький. Зараз ми його так оп. Дивіться, який красень. А пахне як, друзі, і він не один, подивіться. А ось у нас іще. Дивіться, а тут парочка, дивіться, яка сімейна парунька. Ось ми їх забираємо, друзі. Дивіться, як гарно це все виглядає. І цей взагалі як намальований. Ви тільки помилуйтеся, яка краса. І не тільки вони прокинулися, прокинулися ще й бабки. Друзі, дивіться. Так, ось бабки. І тут десь велетенські бабки, зараз покажу. Насправді я згадав, що не всі знають, що ці бабки у нас називаються моховичками. По-правильному це я по своєму там місцевому. Дивіться, друзі, ось вже поперерощувані великі, але це теж досить гарний, смачний гриб, і їх тут було чимало. Ми можемо вибрати собі ось такі ось молоденькі. Ось такі ось. Такі вони ось гарнюнькі. І їх тут куди не піди. Більш за все, що я сьогодні буду з грибами і навіть зможу їх перебирати, які мені тут захочеться, такі я й буду брати. Ну, діло йде. Зараз беремо поляків і молодих таких ось моховичків, друзі, беремо. А далі сподіваємося на щось перспективніше. Прошмигнула лисичка, я, звісно, не встиг її зняти, друзі, вон свіжа її нора, бачите, пісок наритий свіжий. Я вирішив підійти помилуватися, а тут полячки молоденькі, дивіться, друзі, які красавчики. Дивіться, який гарненький, невеличкий, самий смак, друзі. Ще десь бачив, поки... Ага. Мишки теж замітили, що поляки з'явились. Дивіться, що роблять. Їдять на повний рот. А може це і не мишки, може це слимак. Ну, слимак би тут би лишився, і в нього специфічний слід лишається, коли він їсть полячка. Так. Нора свіжа, свіженька, видно, вигрібала. Ось це готовиться. Не знаю, до чого готується. І сліди є, і все. Ну, окей, не будемо тривожити. Без приглашення в чужий дім ходити не можна. Хай собі живе. Дуже шкода, друзі, що камера не передає запахи. Ви не представляєте, який оце після дощу в лісі аромат такий грибний, такий стиглості якоїсь, щось таке приємне. Шкода, звісно, що не передає камера запахів, але повірте мені на слово, це щось неймовірне.
Ну, поки йдемо, нам попадаються такі ось малюнькі красанчики. Ми їх забираємо з собою, друзі. Не лишаємо. Ой, слимакам і мишам чуть не впав. <laughs> Це було б епічно. Так, друзі, дивіться, які гарненькі будуть нам в колекцію. А ось такого малючка навіть шкода брати. Дивіться, який. Взагалі, як мій пальчик, навіть як пів мого пальчика. Дивіться, красень, красень який. Мабуть, хай лишиться, чи хто знає, чи забрати його. У мене для огляду є просто поляна, фантастична, друзі, фантастична. Зараз запам'ятайте, будемо рахувати, що тут росте. Тут росте отака ось сироєжечка фіолетова, вона їстівна. Друзі, тут ростуть моховички, да, це моховички, друзі. Тут ростуть ось маремухи. Так, друзі, це вони, ну, перерощі. Тут ось уже старі бабки, а, польські полячки, дивіться, ось дивіться, які красавчики раз. Ось які красавчики два. Оп. Так, є. Що тут ще росте? Ну тут уже. А ось іще, дивіться, ой, який красень. Оце мені сьогодні підфартило. Це за ту все боль, <laughs> що, друзі, те, що я місяць не збирав грибульків. Ось дивіться, які красавчики маленькі. І я думаю, що це ще не кінець, просто треба оглядіться. Знаєте, деякі гриби прямо от стараються вирости красивими, щоб попасти якби на фото. Дивіться, подивіться на оцей ось моховик. Подивіться на градацію кольорів, на цей переход, на ці лінії, на цю плавність, на цей, ну це взагалі, я не можу, просто красавець, такий твердий, гарний, ну просто. А деякі гриби взагалі, от, ну те, що не стараються, ну їм типу як байдуже. Оці ось взагалі, от, дивіться, не стараються. Ну от все одно виросли і виросли, як і таке, що. Ну так буває. Подивіться на цей, подивіться на цей. Бува. Що ж, поки ми гуляємо ось такою дорожкою і в нашому відео не відбувається збирання грибів, друзі, пропоную вам підписатися на мій канал, поставити мені лайкосик і написати якийсь коментарик. Мені буде дуже приємно, я всі коментарі читаю і на всі відповідаю. Отже, друзі, якщо ви сидите, то сидіть, а краще приляжте. Якщо ви стоїте, то по-любому сядьте. Друзі, я знайшов на поляну компенсації моїх нервних клеток. Понимаєте, от природа за все час, те, що я ходив, собирав гриби, от вона компенсувала мені одним вистрілом, бо так сказати. Начнемо дуже з маленького, дивіться, ось один раз манюнький красавчик. Піднімаємо голову, друзі. <laughs> Ай, вообще, дивіться, я не можу, в мене емоції просто переповнюють. Дивіться, раз, два, три. А, тут план, тут треба ступати так дуже обережно, щоб нікого не настоптати. Ось у нас четвертий тут, п'ятий, тобто вибачаюсь, да? З математикою погано. Піднімаємося нагору. Я там ще бачив, друзі, одним кадром все знімаємо. На оці маримухи там, коротше, навіть і не дивимося. Ну от є, ну є, ну Бог з ними. А, да, дивіться, друзі, хтось. Це я тільки що тут ходив, зачепив біличка, красавчика. Отут 100% тут під цією травою нічого нема. Ну ладно. Так, не виключайтесь, не тікайте. Дивіться, ви їх бачите також?
Фух, оце щастить, оце фартить. Які красені, друзі. І ще, я бачу ще. Хвилинку уваги. Надо ж так обережненько, щоб нікого не настоптати. Так, ось у нас пара стоїть. Дивіться, які красені. Дивіться, яка двієчка. Це взагалі щось. Неподалік цих красенів ось іще один красунчик заховався. Дивіться, їх тут двоє. Дивіться, друзі. Це просто щось неймовірне. Зараз я обережно пройдусь по цій поляні і почну їх потихеньку викручувати. Що ж, беремо так їх обережненько. Оп. Подивіться, яка краса. Що ж, заберемо і цього. Бо він все одно переросте. Я не часто буваю в лісі, друзі. Ну, шкода, звісно, цього маленького іншого. Але цього можна забрати, він досить повноцінний. Так, перші є, йдемо забирати остальні. Що ж, забираємо і цих красенів, друзі. Навіть трохи шкода рвати, друзі, так вони гарно виглядають, просто неймовірно. Такий у них, ну шикардосний вигляд. Цей навіть на подосиновика чимось похожий, да? Дивіться, чи на підберезовика щось є. Краса. Сантименти в сторону, <laughs> забираємо собі такого красеня. Друзі, ну щось з чимось неймовірно, да? Скажіть, краса. Що ж, друзі, емоції по білих грибах мене трошечки починають <laughs> відпускати, а то я дуже знервований. Можна роздивитися на всі полянки ще, що тут росте, друзі. А тут росте, дивіться, ось родина маремух дуже гарна, дуже красива. Це дуже смачний і їстівний гриб, але, друзі, треба знати, коли його брати. Тобто <clears throat> треба розбиратися, як і в всіх грибах. Друзі, поки ми тут балакали про маремух, я замітив ще ось одного красунчика біленького. Але це маленький, ми його лишимо. Можливо, через дня три в суботу, на наступну середу я до нього прийду. А можливо, ви виросте і хтось його інший забере. Дивіться, тут цих маремух ось просто тьма тьмуща. <clears throat> Їстівний смачний гриб, друзі. І, да-да, дивіться. Шикарно. Тут, в принципі, якби я не знайшов тут навіть білих, я б позабирав би оці маремухи, і це було б шикарно. Друзі, а тим часом білі знаходяться самі з собою. Я <laughs> навіть не хочу вам нічого казати. Дивіться. То фантастика. І ось трошечки голову приподнімаємо вгору. Дивіться, друзі, а другий ще красивіший, як намальований. Дивіться. <laughs> І це, а трошечки от 3 метри впереді проходимо. 3 метри, друзі, такий красний стоїть, дивіться. Раз. А він ось такий ось чик, красень такий ось. І біля нього така хоп, і ми на неї уваги взагалі не звертаємо, бо це на що? Бо це у нас моховик. Хоча <laughs> теж смачний гарний гриб. Так, запоминаємо, зараз я пройдуся і цих потім заберу. Я просто ж, а, он іще. Так, друзі, тут, коротше, у мене буде відео <laughs> на декілька годин. Це місцина, звісно, це поляна. Тут і в прошлому году було. Було гриби, друзі, дивіться, який.
Який красавчик. А ось дивіться, його старший брат трошки раніше виріс. Дивіться, яка краса. Яка краса. І здається, може я помиляюся, це гриби двох різних видів. Білі гриби мається на увазі. Так. Потихеньку озираємося. Не знаю, цього показував, да, цього показував. Ось. З другого ракурсу, а он його друг. Хто мені пояснить, що відбувається? Я виграв грибну лотерею, чи що, друзі? Дивіться, під деревом заховався, ми його знайшли. Трошечки далі під деревом, ось його собрат, ну його трошки ще погризли. А тут ось два його ще побратимчика, друзі. Подивіться, які красені, подивіться на ці, це взагалі, вони всі еталонного розміру, еталонної краси, не перерощі, не малі, не дозрівші. Всі шикарні, дивіться, які просто шикардос. Оце я виграв грибну лотерею. Ще ось пантерного мухомора <laughs> забере. Хоча я не знаю, що це, мабуть, теж маримуха або. А може і пантерник. <clears throat> Неважно нам від цього. Тут ще ось і этих моховиків тьма. Ну, ми на моховики вже взагалі уваги не звертаємо. Ми чисто сьогодні по білячкам, друзі, по білячкам. Да, я навіть ті, що, <clears throat> ну, польські, понятно, заберу, а там у мене ще є моховики, та всі заберу. <clears throat> А це у нас хто такий, друзі? Хто це така форма незнайома, друзі? Взагалі не форма не білого гриба, не типова, але це білий гриб. Да, це важко повірити, але це білий гриб, друзі. Дивіться, гіменофор, все, от, а не типовий, да? Ой, який пахне, як пахне. О, друзяки, білий гриб. Звичайний. Так, я гадаю, що це ще не кінець. У мене ще одна грибна поляна сьогодні должна була бути на огляді. Я на неї більше покладав. Ой, ви бачите це? Дивіться. Ви хоч там рахуйте, бо я вже збився з рахунку, друзі. Просто збився з рахунку. Блін, нельзя голову піднімати далі, бо дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. Це взагалі, що... Це ж це законно, блін, це законно, друзі, я не знаю, дивіться. Вау, просто, просто тьма, тьма білих грибів. Друзі, вам відверто, я давно такої масовості білих грибів не зустрічав. Не знаю, що так мені не попадалося, не фартовий я був в цьому. Оце, коротше, перший рік за останні там 3 роки, друзі, що я от надибав, ну просто от таку от гору грибів. Друзі, це, відверто скажучи, я ще не уважно дивлюсь, тут люди, <laughs> коротше, ходять там вище. І я не хочу дуже шуміти там, емоціонувати, не то, щоб їх привлікати, просто щоб я не люблю, коли я знімаю, а хтось дивиться, ото, знаєте. <clears throat> Але, друзі, фартить, просто фартить, білі гриби, просто неймовірна кількість. Десь я тут <laughs> положив, знайшов, ага, ось вони. Положив, знайшов, друзі. <clears throat> Це вже пів рюкзака у мене, <laughs> коротше. І ось іще, друзі, дивіться. І ось іще. Які красунчики. Сьогодні у когось буде дуже смачна, смачна вечеря, друзі, з білих грибочків. І на супчик буде, і так пожарити буде. Так, зараз я їх оброблю і положу до себе в рюкзачок, друзі. Привітайте мене, це дійсно знахідка, яку грибники такі, <laughs> це для них типа трофей. Так, друзі, он ще одного красавця вгорі замітив, зараз до нього пробираюсь по этому. Ну і що хотів би сказати, це більш за все такий вибух гіпергрибниці. Це так, щоб так сталося, треба величезне таке співпадіння природних обставин <clears throat> і багато що має совпасти. І погода, температура, рік, ну коротше, все в кучі. Дивіться, який <laughs> ножка плоска така, цікава, гарна. Красень, просто красень. Шапка невелика, але ніжка сама по собі досить цікава така форма. Він ріс, дерево йому заважало рости. Ну що ж, йдемо далі шукати. Це ще не вся поляна, друзі. Ще є ще одна поляна. Навіть не знаю, чи влізе це все в одне відео. Сподіваюсь, так. А якщо ні, ще знімемо одну серію. Відверто навіть трохи туди побоююся, на ту сторону ходити. Це інша сторона поляни, на якій ми тільки що збирали. Тут теж багато грибів може бути, а у мене рюкзак уже повний, ну да, досить повний такий. Все остальне я вже просто буду там трамбувати, давити, а нам цього не треба. А від дому я далеко, в принципі, щоб зробити два рейси. Та й навіщо, нема такої аж <clears throat> потреби. А тут вони теж можуть бути. Хоча. А, є, вже є, я вже бачу, друзі. Я вже бачу красунчиків. Більш за все, що навіть я брати його не буду. Лишу на потім, на післязавтра, да, подивимося, що виросте чи ні. Дивіться, красунчик один є. Це тільки початок, я гадаю. Зараз ми пройдемося, що там далі, вглиб. Так, і що у нас тут? А поки що нічого. Досить дивно, але на цю сторону менше. Менше. Ну, оце ось так ми, так? Є, ми його бачили вже. Так. Я тут так наматую круги, щоб, знаєте, нічого не прозівати. А, є маленькі. Є маленькі. А, ні, є тут ось іще. Дивіться. Рахуємо разом, щоб я не правильно порахував. Раз, два. Ви бачите? Раз, два, три, чотири. <laughs> Красені такі. А взагалі я помітив навіть не їх. Я помітив ось цього ось красеня. Він у нас буде п'ятим малишом. А оці у нас будуть шостий, сьомий, восьмий. Ви бачите, там ще вон є малючки. Друзі, ну <laughs> є тут гриби. Тільки тут вони менші.
Давайте піднімемося вище. Як взагалі, якщо вище піднятися, ми ось там декілька метрів піднялися. Зараз подивимося, яка тут справа з грибами. Ну, поки я не бачу, навіть маремух нема. Так, піднявшися вище, друзі, є гриби і тут є, але поодиноко, не так масово. Дивіться, я пройшов ось там метрів 20 і знайшов лише одного такого ось красення. Ну, подивимося, що далі буде. Так, а є іще. А, ні, це муховички, друзі. Ой, да, муховички. Ой, це навіщо я взагалі його вирвав? Але в нього запах теж такий шикарний, взагалі краса. Так, йдемо. Тут ще одна тропочка є. Є малюнькі, манюнькі є, друзі. Дивіться. Оп, хоп, краса. Так. То у нас моховички. Ну, не знаю. В принципі, ми локалізували так, я зрозумів, де сама основна, отакий корінь поляни. Корінь поляни, <laughs> такий центр поляни, я б сказав би. Ось дивіться, є ще у нас. Ха-ха, тут це навіть якийсь гібридний. Дивіться, що у нього. Ой, вибачаюсь, перекрив. Дивіться, який в нього відросточок. Блін, тут в 20 сантиметрах від нього ще пара росте. Це якась поляна близнюків, <laughs> друзі, близнюків. Тут чимало їх здвоєних. Але для грибів це досить нормальна поширена практика. Йду, коротше, побачив одного велетня, йду вам показати його, але дорога до нього складна така. Ну, як, не те, щоб там дуже складна, але досить, але гриб того стоїть, друзі. <laughs> Він ще й не один, їх тут двоє. Ви вже бачите, да? Красені які. Подивіться. Тарам! <laughs> Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Це просто, це успіх. Це успіх сьогодні, друзі. Шикарний, блін. Цей мав вже трошечки бути і не того, а цей того. У нас просто вже сьогодні наскільки ми обнагліли, що можемо перебирати, <laughs> коротше, грибами, які хочемо, такі беремо, які хочемо, не беремо. Друзі, ми, як я і казав, змінюємо локацію, ми їдемо до другої на моєї поляни. І поки ми їдемо до другої моєї поляни, дивіться, ліс змінився, змінився трошки ландшафт і біом. І я вже знайшов гриби, друзі, але інші. Але також із роду болетусових, друзі, подивіться. Це піддубнички, це також або синяки, вони при зрізі синіють, друзі. Це ось крупний екземпляр папа. Там у нього його родинка представлена. Дивіться, ось малиші в нього тут є. Раз, два. І ось іще один. Зараз покажу, друзі. Так, дивіться, у нього така. Ми один вирвемо.
Бо справді, чесно, у мене повний рюкзак. Я їду просто глянути на розвідку і зняти для вас відео, бо давно. У нього такий специфічний вигляд, він трошки схожий на сатанинського гриба. Ми його всі боїмося, але насправді це не сатанинський гриб. По-перше, сатанинський гриб не росте групами, він росте в сугубо одиночестві. В нього є свої специфічні ознаки, а одна із ознак з'їдобності цього гриба, що він на зрізі, зараз я вам продемонструю, він синіє. У нього велика кількість там металів, який окисляється і синіє. Зараз я вам покажу. Ой, вибачте, ніж заховався, довго, довго доставати, хотів все одним кадром зняти. Так, дивіться, раз, і ось миттєво він почне зараз синіти. Просто миттєво, дивіться. Смак у нього, синячка цього, досить приємний. Це, ну, блін, двоюродний брат білого гриба, що там і казати. З такий гриб, я його заберу з собою разом до остальних. А, аромат інший, зовсім інший. От тільки що ми нюхали там боровички, оті білі грибочки, а і от піддубничка, вони відрізняються. Але, хоча вигляд, да, дійсно, трошки це красна, червона така в нього шапинка, ніжка, трошечки пугаюча. Але треба знати, розбиратися, це їстівний гриб. Любі друзі, якщо у вас є хоч малейші, так би мовити, сказати, сумніви, друзі, якщо ви хоч на хвилинку сумніваєтесь або не впевнені, то, звісно ж, ви не берете. <laughs> Дивіться, що я знайшов. Це я вам про те, що да, піддубник, дубовик дуже схожий на сатанинський гриб. І теж синіння, оце інтенсивне. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, ви обов'язково його не беріть. Друзі, а це білячки перерощі, але все одно краса, полюбуйтеся. Розмір, дивіться, який розмір. Це щось з чимось, я навіть не знаю. Прийдеться їхати за другою сумкою, бо моя дружина скаже, коли ти ще там ще назбираєш, ми заморозимо їх, можливо і так, можливо, я візьму про запас. Отже, друзі, ми доїжджаємо вже до нашої другої поляни, але, друзі, подивіться, що тут відбулося. Більш за все, що тут жодного гриба ми не знайдемо, бо їх от познаходили, дивіться, хто. Ви бачите, що відбувається? Вся поляна перерита свиньми дикими. І так, на чуєчку вирішив заскочити в нашу стару знайому таку ось ялинкову лісопосадочку. Понюхаємо трошки це пижмо. Кажуть, воно дуже лікарственне, я не знаю, не використовував ніколи. І пробіжимося. Оця лісопосадочка мене завжди засмучує. Тут ніколи нічого нема, але я щось сюди приїжджаю з надією, що тут щось вистрелить, так би мовити, що щось буде. Але, сподіваюся, <laughs> здається, цього разу ефект буде як завжди. Ну, прогуляємося. Тут якась приємна атмосфера. Тут по-своєму синички співають, така ось лабіринти такі цікаві. Але грибів нема. Тут, окрім дощовиків і сироєжечок восени, я нічого не знаходив. Ну і мох тут, звісно, мох гарний, такий специфічний. Вона невеличка, ми пройдемо її навскрізь.
Подивимось. Можливо, міцелій грибів і коріння дерев ще не создали цього свого симбіозу для того, щоб відтворювати плодові грибові тіла. Ну, як є, поумнічали, <laughs> трошки подушніли, спомнили там біологію 6 клас. Ну, немає, нема грибів. Хоча моховички б і мали бути, їм байдуже де рости, ну, як майже як і дощовикам. Але дивіться, яка тут гарна, красива місцина і як гарно співають синички. Чуєте? Це що у нас тут заплакав? О, це у нас ялинка так живицею поплакала. Інші ні, дивно, щось таке трапилось з нею. Може, щось захворіло. Ну, якісь то гриби, друзі, тут в цьому соснячку ростуть. Дивіться, отам он схожі на лисички, але то взагалі не лисички, то якісь їхні ложні двойнички. А ще тут є гарна така для нас новина, тут росте ожинка, друзі. А оскільки у грибника така вона тяжка доля, емоційні сплески, от не було грибів, ми всі в печалі, <laughs> в грусті. Є гриби, ми такі на волні, на хвилі такої радості піднесення. Треба їсти вітаміни, щоб стабілізувати наше психічне здоров'я, друзі. А це саме вітамінна ягодка для мене. А смачна яка. Ожина має просто безліч, безліч плюсів, друзі. По-перше, вона безкоштовна. По-друге, вона росте далеко в лісі, де на неї не впливають оці всі там викиди автомобільні і тому подобні речі. Ну, і я вже казав, що вона, опять же таки, безкоштовна, солодка. Є один значний мінус, друзі. Вона неймовірно колюча, як колюча проволока. Вибачаю, що розмовляю з набитим ротом. Паука на нас дуть. Ой, яка вона смачненька. Хто зна, той зна. Хто не пробував, обов'язково попробуйте. Дуже смачна ягода. Це родичка малини, але в неї не такий аромат, як у малини, ну, явно виражений. Але смак інший і взагалі він унікальний свій. Ну і тут вітамінів теж чимало, тьма тьмуща. Просто так що всім рекомендую. Але я тут зараз трошечки затримаюсь. Повторюся, у мене сьогодні склався день, не міг скластися краще, чим сьогодні. Гриби, ягідки, прогулянка на свіжому повітрі. Дощ мочив, мене мочив, ну не змочив. Тож все вдалося. Смачно, смачно. Долучайтеся, хто їсть. <laughs> Хто не їсть, тому смачного, чи хто їсть, тому смачного. Хоп. Мої любі, підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми намокли, це перше, ну саме не саме значительне. Я назбирав спочатку моховиків, потім поляків, а потім нам вистрелила сумасшедша поляна білих грибів, на які ми наботували повний, значить, собі рюкзак красивих таких гарних білих грибочків. Друзі, ми поїхали на іншу поляну, яку з'їли свині, ну, перерили, да, розумієте.
Ну, погуляли, я думаю, від душі все склалося якомога краще. Навіть кращого результату я собі навіть не можу уявити. Якщо вам сподобалось, звісно, тисніть лайк, підписуйтесь, коментуйте. Ну, все як завжди, як і всіх. <clears throat> До наступного разу. Наступного разу я лишив на тій поляні, що ви були з вами, лишив манюнькі такі грибульки, білі, пам'ятаєте їх? Я не став їх корчувати, брати, вони мені були не потрібні, і це було б не людська поведінка. І, значить, я поїду по них післязавтра в середу. Тож підписуйтесь, щоб не прозівати цю подорож, друзі. Ну, ось якось так погуляли. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па, до зустрічі в середу.
Отже, друзі, ось такий ось результат на нас чекав у лісі сьогодні. Досить гарна вийшла прогуляночка. Кому сподобалось, як я й казав, ставте лайк, не забувайте писати коментарі.